Доброго дня! Ми з Тігрою вітаємо вас на моєму каналі. Ось хвоста можу показати. Ем, зараз такий турбулентний, цікавий час і відбувається дуже багато всього. Інтеграція, пошук роботи, можливо, пошук нової квартири, переїзд, хтось ще переїжджає з України в інші країни і трошки такого моторошно на душі. В цьому відео я хочу зробити такий маленький чек-ліст. Тігра, сідай, зайчик. Для тих, хто ще хоче перевірити, а чи сильна він чи вона людина. Взагалі сила в нас давно не показується в тому, наскільки багато кілограм ви можете підняти, а сила в тому, наскільки ви можете аналізувати зміни, які відбуваються навколо, і відповідно до того реагувати. Взагалі, що для вас сила? Будь ласка, беріть ручку, беріть якийсь папірець і пишіть для себе. Це така маленька психологічна консультація. Я впевнена, що після неї ви зможете знайти свої ресурси, чітко їх побачити. По-перше, ваша сила в тому, що коли вам кажуть, о, ну так було завжди, чого ти намагаєшся щось змінити, ви реагуєте на цю фразу з великою алергією. Тому що ви кажете, якщо це було так завжди, то це не означає, що саме так має бути зараз. Я не буду жити по старим законам. Це може часто побачити, як говорять працівники на роботі, коли вони там пропрацювали двадцять п'ять років, вони не хочуть змінюватися і кажуть, ну так було завжди, і нам до пенсії ще лишилося там п'ять років, пересидимо. Ви живете там п'ятнадцять років з вашим чоловіком, і все-таки було п'ятнадцять років, так завжди було. Або ви ем, чуєте ці слова від людей, які справді бояться виходити з своєї зони комфорту. Якщо ви проти цієї фрази і говорите «ні, це не про мене», ви сильна людина. Наступна фраза – це ви називаєте речі своїми іменами і можете висловити свої почуття. Тобто ви говорите, що е, мені не подобається, я злий, я роздратований. Це емоційна інтелігенція, коли людина е, не говорить, що в нас сьогодні ретроградний Меркурій, що в нас е, тиск якийсь. Ви називаєте свої почуття. З чим це пов'язано? Ви можете потім конкретно оцінити свій стан і відповідно до того його проаналізувати. Є інтуїція, коли, боже, щось я відчуваю, щось мені моторошно, це одне. А друге, мене нудить вже від тебе, я не хочу з тобою спілкуватися, ви чітко, конкретно назвали свою емоцію в цей момент. І ви стоїте, man steht zu eigenen Emotionen. Дуже класна фраза німецька. Ich stehe zu meinen Emotionen, тобто я відстоюю. Якщо ви це робите, ви сильна людина. Наступне, ви не хотіли б належати до колективу, оскільки у вас немає вже цього стадного чувства. Тому, коли ви, наприклад, приїхали до Німеччини, ви не кажете, що Я належу до певного прошарку. Ви індивідуальність. Якщо вас порівнюють з іншими, у вас виникає бажання сказати: почекайте, я не належу до загальної маси, в мене є індивідуальні риси. І ви самі, як сьогодні дівчинка написала коментар, що я за чотири місяці довела своїм колегам-німцям, що е, українці працюють, українці сильні, потужні, і мене всі поважають, оскільки вони бачать, наскільки я працюю. Тому, е, якщо ви вважаєте, що ми не ми, а це я, то ви сильна людина. Наступний цікавий момент – це ви нікого не звинувачуєте в своїх проблемах. Моє останнє відео, яке я записала про те, що деякі українці ніколи не інтегруються, а німці до нас негативно ставляться. Боже, яких коментарів я не прочитала під цим відео. Дуже класним називається. Ем, значить, президент винний, Америка винна, Європа винна, всі винні. Поки це буде продовжуватися, свекруха винна, ретроградний Меркурій винен, всі. Що це говорить? Людина не бере відповідальність за свої вчинки. От, наприклад, на мене це самий такий потужний пункт, який говорить, якщо ви говорите, що я сам винен в своїх проблемах, то ви сильна людина, ви людина, яка може оцінити ситуацію, тому що якщо винні ви, ви можете вирішити. Або ви бігаєте, така собі маленька жертва, Боже, Америка винна, нам всім погано. Америка – це хто, це де? Звідки ви це почули? Е, цю фразу, і це просто знов-таки бажання людини, щоб німці там винні, не знаю, якісь там умови винні, джоб-центр винний, та хто завгодно. Погода винна, що мені погано. Ні, ти сам винний, що тобі погано, оскільки треба займатися спортом, треба дивитися, в що ти жереш, вибачаюся, якщо у вас поганий стан. Вам погано, сходіть до психолога, сходіть погуляйте. Ми самі, люди свідомі, відповідаємо за свій стан. Ви можете або сидіти і казати, Боже, як мені погано, мені не додали, не долюбили. Або ви кажете, так, я пішла прогуляюся, на квіти подивлюся, знайду хобі. Ем, я читаю таку кількість коментарів, коли справді от такі обставини. Да? Належить до тієї фрази, що, ем, як я говорила, все було так завжди. Да? От такі обставини склались. Ребята, ви є тим, хто може змінити ці обставини. Тільки сама жертва говорить, що всі навколо мене винні. Тому ви є сильною людиною, якщо ви вже навчилися не звинувачувати інших в своїх проблемах, а говорити, я зараз піду і розгрібу. До речі, хто цьому навчився? Ми в Феніксі, це моя закрита група на Фейсбуці, посилання під відео, дуже часто розбираємо такі теми, теми, і дівчата, хлопці пишуть, що за цих два з половиною роки настільки змінився, ем, змінилося коло спілкування і люди змінилися. Наприклад, та сама належність до тих, з ким більш не хочеться спілкуватися, до тих подруг, які стали не подругами.
до певного прошарку. Люди змінюються і з'являється оця сама сила. Наступна цікава річ. Ви критично відноситесь до тих, з ким проводите свій час. Можу сказати про власний досвід. У мене колись було дуже багато подруг, і я кожен вечір десь там, там апероль попили, там пішли погуляли, там, можливо, десь разом поїхали. І з часом я зрозуміла, що я вже вийшла з цього кола спілкування. І це не через те, що люди погані, це через те, що просто я змінилася. Ви розвиваєтесь, розвивається ваша подруга, розвивається ваш чоловік, розвиваються діти. Якщо в певний момент ви розумієте, що вам не цікаво з цими людьми, оскільки вас використовують як оте відро для сміття, і у вас немає тем, ніж як поговорити про проблеми, то ця дружба вам не приносить. Якщо ви зрозуміли, що ви хотіли б свій час проводити по-іншому, то ви сильна людина. До речі, цей момент спілкування з іншими також часто зазначували клієнти в консультаціях, що зараз вони просто краще сидять і ем, книгу читають, музику слухають. Зникла потреба у людей навколо, оточення навколо, оскільки хочеться вже, вже такого селективного спілкування на однакових вібраціях. Мені дуже подобається прислів'я «кожен бачить ту красу, до якої доріс». Я колись його почула, думаю, блін, що воно таке, що вони хотять? А потім я зрозуміла, що я не можу слухати, наприклад, власне мій приклад, певну музику, оскільки я її не розумію. Коли я почала розбиратися, що це за музика, що це за вібрації, я зрозуміла. Мистецтво так само. Ем, коли в нас іде розвиток певний, ми починаємо розуміти, про що це, з якої це казки. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви зараз бачите свій саме розвиток, от в порівнянні, наприклад, два роки тому, п'ять років тому, чи ви змінилися? Порівнюйте, до речі, сильні люди порівнюють себе не з сусідом Василем і, не знаю, сусідкою чи кумою Катериною, вони порівнюють себе з собою. На Фейсбуці, by the way, як то кажуть, є завжди фото один рік тому, і зараз, будь ласка, поставте ваше. Класна штука, коли ви можете порівнювати своє, те, чим ви займалися. Це було дуже гостро, до речі, видно в перший рік війни, коли дівчата бачили, що йде фото минулого року, коли все було нормально, а зараз все по-іншому. Є також фотографії, які ви можете робити, тому сильні люди, вони порівнюють себе з собою в минулому і розуміють, наскільки ви зробили той квантовий цибок вперед в свій розвиток. Наступний пункт. У вас в житті була травма. Травма, коли ви втратили автівку, домівку, можливо, близьку людину. Але ви знайшли в собі сили для того, щоб йти далі і не, є таке німецьке слово біта, не стали от з тим гірким привкусом бачити життя. Е, є складні ситуації, і час не лікує, лікує розуміння, як справлятися з цією ситуацією. Тому ви є сильною людиною, якщо у вас була кризова ситуація, і це не має бути справді смерть когось з близьких, але така вузлова ситуація, як я її називаю, яка приведе до того, що ви просто знайшли в собі сили жити далі. Я впевнена, що в кожного, в кожного з нас вона була. Тому якщо ви справилися, кожен справляється по-своєму. Комусь достатньо е, напитися один раз, щоб просто знищити свою карту пам'яті. Комусь потрібно ходити до психолога рік. До речі, психологи є різними. Є люди, як і в кожній професії, які допомагають. Є люди, які м- не є вашими. Для того, щоб, дивіться, ви дивитеся багато блогерів. Подивились на моє відео, не зайшла вона мені, подивилися далі. В кожного є своя хімія. Говорять німці, Chemie stimmt. От якщо вам зайшла ця людина, ви ходите, вона вам допомагає. Якщо ви працюєте з психологом рік і два, і вам ця людина не допомагає, можливо, потрібно запитати іншу людину, ем, запитати іншу пораду. Якщо ви почуваєте, що у вас немає змін. Ви знаєте, що бувають інші вчителі. Один вчитель вам заходить, до речі, це часто кажуть діти. Вони говорять, що я цю вчительку не розумію. І це не означає, що вона погана вчителька, це означає, що просто канали спілкування між вчителем і учнем, вони інші, або між психологом і клієнтом. В нас безліч професіоналів, тому якщо вам треба допомогу, то ви можете звернутися до іншого професіонала, який буде саме вашим і отак просто допоможе вам. Взагалі сильні люди ті, які, на мою думку, постійно розвиваються. Коли вони кажуть, що е, мені в кайф жити, вони бачать зірки в калюжах і е, не тільки дивляться в свій гаманець, а не мають вже по піраміді Маслова тих потреб внизу, а десь наверху. Вони вже реагують не на мати, а бути. Тому я вам бажаю, щоб цей список, який я зараз для вас ем, знайшла і ем, составила, ем, допоможе вам, можливо, знайти пару моментів, коли ви скажете: слухай, яка я класна дівчина, треба себе похвалити. Будь ласка, напишіть під відео, коли ви зрозуміли свою силу, як вона проявляється і, можливо, як ви її далі розвиваєте. Я буду, як завжди, вдячна вашому зворотньому зв'язку, підписки на канал, можливо, порадити відео своїм друзям і залишайтесь, будь ласка, на позитиві, оскільки це дуже класне почуття. Тігра, давай ми скажемо з тобою, ой, да, він ще щось хоче сказати, от так. Тігра вам каже доброго часу і почуємося в наступних відео.